Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді двісті п'ятдесята стрічкова по металу. І особливості цієї моделі є те, що вона працює від мереж з напругою двісті двадцять вольт. Півтора кіловата двигун асинхронний і механічний редуктор в нас є на цій моделі. Дана пила постачається з тумбою, як ви бачите, і системою подачі мастильно-охолоджуючої рідини. І тепер пропоную подивитись поближче її особливості. Ця пилка має два режими роботи: ручний та автоматичний. Також ми бачимо, що у нас є гідроциліндр з можливістю блокування, тому зараз ми включаємо автоматичний режим. Ми бачимо, що спрацював наш кінцевий вимикач і верстат зупинився. Швидкість опускання регулюється за допомогою, за допомогою регулятора на гідроциліндрі. І також стосовно СОЖ ми з вами бачимо, що ця модель має два виходи. Один до зони різу і другий після зони різу для очищення та охолодження пильного полотна. Пильне полотно має регулятор натягу з індикацією, а також кінцевий вимикач. При, при послабленні пильного полотна кінцевий вимикач спрацює та верстат буде зупинено для запобігання пошкодження нашого пильного полотна. Рама на даному верстаті чавунна, в принципі, всі його компоненти основні виконані з чавуну. Основа та лещата також чавунні. Лещата мають механізм швидкої фіксації. Тобто ми бачимо, таким чином ми запускаємо вниз, вверх лещата відпускаються. Лещата мають можливість переміщуватися вдоль осі заготовки. Ми бачимо, для цього у нас тут є один фіксатор, упор-фіксатор, і також ми бачимо, що вони можуть рухатись в цій частині. Ну і думаю, самі вже бачите аварійний вимикач. На лещатах є болти для регулювання зазорів на ластохвосту, а також ми бачимо, що у нас є ролик для зручної подачі довгих заготовок. Також на лещатах у нас є додатковий опор для нарізання великої кількості однакових заготовок. Дана пила має можливість виконання пропилів в діапазоні від нуля до мінус сорока п'яти та від нуля до плюс шістдесяти градусів. Для того, щоб здійснити зміну куту пропилу, ми відпускаємо пильну раму, прибираємо фіксатор та виконуємо поворот нашого пильного вузла в одну або в іншу сторону. Всередині тумби у нас є місце для зберігання інструменту, а також ми бачимо бак та насос для системи подачі мастильно-охолоджуючої рідини. Друзі, я сподіваюся, що даний огляд був для вас корисний. Якщо у вас залишаються питання або пропозиції, ви можете нам написати або зателефонувати. На цьому у нас для вас сьогодні все і слава Україні!